Вітаю усіх глядачів Першого Подільського. Оперативно про головне із подій на Хмельниччині розповімо просто зараз. Ви маєте знати більше. Вперше на Хмельниччині ухилянта від мобілізації засуджено до 3 років позбавлення волі. Кам'янець-Подільський міськрайонний суд визнав винним 49-річного чоловіка в ухиленні від призову на військову службу. Місцевий житель в період воєнного стану, будучи військовозобов'язаним та отримавши повістку про відправку до військової частини, без поважних на те причин не з'явився на збір у вказану дату і час. Вирок суду може бути оскаржений в апеляційному порядку. Вони першими зустрічають відвідувачів у будинках правосуддя, а відтак мають бути готові до усього. Судові охоронці Хмельниччини постійно покращують свої навички та доводять їх до автоматизму. Інструктори щодня тренують хлопців та дівчат за різними сценаріями, як у приміщенні, так і на вулиці. Як це відбувається, коротко покажемо.
Один із етапів службової підготовки – це холостіння зброї, адже кожен співробітник служби судової охорони повинен досконало володіти табельними вогнепальними пістолетами за різних обставин. Для охоронців Феміди важлива не лише влучність, а й швидкість прийняття рішень. Так, цього разу відпрацювали стрільбу зі зміною магазину, а також застосування зброї у змодельованих ситуаціях, які можуть виникнути під час несення служби.
В обласному центрі планують назвати вулицю на честь Дениса Монастирського. Колишній очільник Міністерства внутрішніх справ України, який трагічно загинув в середині січня в Броварах, є уродженцем Хмельницького. Тому нардепи ініціювали перейменування однієї з вулиць саме його рідного міста. Як відреагували краяни та влада міста, дивіться.
Вулиця Дениса Монастирського може з'явитися у Хмельницькому. Ідея дати ім'я колишнього голови МВС України одній із вулиць обласного центру належить київським нардепам. Краяни ж таку пропозицію оцінюють по-різному.
Позитивно. Тому що це визначна людина, тому що він дуже багато зробив для нашої країни. Він не був задіяний, наскільки я знаю, в якихось скандалах.
Ну, треба все одно рішати разом на місці жителями цієї вулиці.
Наразі не знаю. Я думаю, що це не на часі зараз міняти вулиці.
Я вважаю, що це добре, коли не забувають, так сказати, героїв і людей, які Дійсно, ну, так сказати, поважні.
Голова МВС України хмельничанин Денис Монастирський загинув у авіатрощі в Броварах 18 січня. Роботу посадовця високо оцінюють урядовці, а земляки щиро поважають як особистість. Міські ж владці ініціативу народних депутатів підтримують. Кажуть, увіковічнити пам'ять вихідця з Хмельницького – їхня місія.
Надзвичайно комунікабельна, ерудована, така світла людина. Він просто зачаровував своєю енергетикою дітей, притягував до себе. Ну, це той досвід мого спілкування, який я отримав із ним. Ну, так заклався він у моїй душі.
Найближчим часом питання перейменування вулиці буде вирішено.
Після того, як буде ухвалене, обговорене це питання, буде оголошено громадське обговорення, як вимагає чинне законодавство, і буде найменована одна із вулиць у місті Хмельницькому іменем Дениса Монастирського.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення у Хмельницькому перейменовано 9 вулиць на честь загиблих героїв війни. Окрім цього, серед існуючих дерусифікованих є вулиця і провулок Героїв Маріуполя та Героїв-прикордонників. Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Наприкінці 2022 року у Хмельницькому почали з'являтися пункти незламності. На сьогодні по області відкрито уже понад 281 локацію. У таких наметах можна погрітися, випити чаю та зарядити свої гаджети під час тривалих відключень електроенергії. Цілодобово на пунктах чергують рятувальники. То що досі існує потреба в таких точках, з'ясовували наші журналісти.
Хмельничанин Іван у пункті незламності частий гість. Приходить сюди декілька разів на тиждень. Каже, за мінусової температури такі намети – справжній порятунок.
Ну, добре, що тут не тільки затишно, і там дають чай, якийсь там буває хліб, що тепло. Добре, що можна побачити різних людей, різних верств населення.
А от Ірина, яка переїхала до Хмельницького із прифронтових регіонів, навпаки, у пункті незламності вперше.
Чаю попити. Я йшла з пенсійного фонду.
Як часто сюди заходите?
Ні, тільки перший раз.
І як вам тут?
Я не знаю, <laughs> я зараз подивлюсь.
Як кажуть працівники ДСНС, найбільше відвідувачів зазвичай у вечірній час. А оскільки нині на Хмельниччині вдарили морози, найчастіше краяни заходять, аби банально зігрітися, а не скористатися електрикою.
Пункт незламності у нас працює 24 години 7 днів на тиждень. А на сьогоднішній день до нас приблизно із похолодання приблизно відноситься десь 250-350 чоловік. Це на добу. Загальна статистика по цьому пункту незламності на сьогоднішній день вже 28,5 тисяч.
Світло у пунктах є постійно, намети забезпечені генератором та старлінком, тому тут часто можна побачити і школярів, які навчаються дистанційно, або ж містян, які працюють за ноутбуками.
Наприклад, якщо у нас є 50 розеток на пункті незламності, 50 осіб можуть користуватися електромережею.
То наша електростанція забезпечує цю мережу без ніяких перебоїв. Таких якби скарг не було, люди в загальному дякують. Побажання були тільки, щоб він стояв і його нікуди не переносили з цього місця.
Пункти незламності працюватимуть і надалі у звичному режимі. Усі послуги для відвідувачів безкоштовні. Найближчий теплий намет можна знайти на спеціальній мапі. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Є робота – своя справа. Днями розпочався прийом документів від кандидатів на мікрогранти. За ці гроші можна створити з нуля або розвинути власний бізнес. В рамках програми підприємці можуть отримати до 250 тисяч гривень. Всього у 2023 році передбачається 20 хвиль подання заявок.
Інна все життя працювала у державній фінансовій сфері, але через війну вирішила кардинально змінити своє життя, зокрема професійне.
Прийняла рішення для себе освоїти ремесло і змінила сферу і напрямок свого життя та діяльності.
У жінки з'явилася ідея відкрити салон масажу. Реалізувати ж задум вдалося завдяки мікрогранту. Подала заявку на його отримання у вересні, після чого захистила свій проект.
І отримала в кінці грудня фінансову допомогу. За січень місяць я освоїла ці кошти дуже швидко. Сума не є такою великою, тому що я зобов'язалася працевлаштувати лише одне робоче місце.
На розвиток власної справи держава надала Інні 150 тисяч гривень.
Інфрачервону сауну передбачалося по проекту, потім одноразові білизна, засоби гігієни, стільчики, масажні столи, столики, трансформери, тобто такі речі попридбавалися.
Жінка зазначає, сума невелика, але для старту задуманого проекту достатньо. Загалом же програма мікрогрантів, які допоможуть реалізувати власну справу, започаткована влітку минулого року, а днями стартувала подача документів від кандидатів 2023 року.
Прийом документів почався з 1 лютого. Це перша хвиля. Таких хвиль буде 20 у цьому році. І останній прийом документів буде завершено 1 грудня 2023 року.
Претендувати на отримання мікрогранту може кожен. Для цього потрібно скласти бізнес-план, подати документи, і якщо проект підтримують, підприємець має його захистити. У разі успіху слід відкрити рахунок, після чого туди зарахують кошти. Переможців обирають за декількома критеріями.
Обґрунтований бізнес-план, правильно зроблена розрахункова частина, і розрахункова частина має <clears throat> бути зроблена така, щоб ми побачили, що цей бізнес-план не є збитковим. Тобто за 3 роки цей бізнес-план має погаситись податками із заробітної плати тих працівників, яких підприємець найняв на роботу.
Минулого року у Хмельницькій області 118 осіб отримали гранти. Загалом це понад 27 мільйонів гривень на власну справу. Усі деталі щодо оформлення заявки на мікрогрант можна знайти на порталі «Дія». Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Соціальні мережі дозволяють значно скоротити дистанцію між людьми. Стосується це і політичного життя. Через Фейсбук-сторінки депутати можуть інформувати виборців про свою діяльність та таким чином створювати власну віртуальну репутацію. Якщо обранці ефективно використовують платформу, у результаті мають зворотній зв'язок та залучення потрібної аудиторії. Ми ж перевірили, про що від початку повномасштабного вторгнення писали в мережі голови фракцій Хмельницької обласної ради.
У часи пандемії, яку пережив увесь світ і українці, зокрема, соціальні мережі стали головним способом спілкування і особистого, і робочого. Звичка закріпилась, і тепер це не лише альтернатива живому контенту, а й додатковий метод донесення своєї позиції якнайшвидше аудиторії. Цим активно користуються політики. Ми проаналізували теми дописів за найважчий для України рік – рік війни, від голів фракції Хмельницької облради та ділимося спостереженнями. Сергій Іващук, голова фракції партії «За майбутнє». На сторінці у Фейсбуці вказує, що займається депутатською діяльністю без прив'язки до партії. Його перші воєнні дописи з'явилися через 3 дні від початку повномасштабного вторгнення. Розповів, як працює аграрна рада, та опублікував особисте звернення. До речі, він єдиний, хто у такий спосіб вирішив підтримати жителів області. Загалом сторінку важко назвати активною, більшість публікацій – вітання з днем освітянина, волонтера, десантників, працівників сільського господарства. Анатолій Панчук очолює фракцію команди Симчишина. На сторінці вирішив не афішувати, що займається політикою. Перший допис розмістив 5 березня, і це звернення Хмельницького міського голови про ситуацію у громаді. Більшість інформації – це репости від офіційних сторінок волонтерських об'єднань. Про політичну роботу не звітує. Оксана Бочкарьова, керівниця фракції партії «Слуга народу», має офіційну сторінку із відповідною позначкою. В перший день війни опублікувала рекордну кількість інформаційних постів – 12. Далі багато звернень президента, інформації про зміни у державі, гучні злочини рашистів. Проте з'являються і дописи про волонтерську діяльність в лікарні, яку очолює. Нині багато військових у закладі проходять реабілітацію. Уляна Ткаченко, голова фракції «За конкретні справи». Сторінка оформлена інформативно, вказаний номер телефону для зв'язку і адреса громадської приймальні. Перший допис 26 лютого. Його зміст – збір і сортування гуманітарної допомоги для постраждалих у перші дні вторгнення. Загалом уся інформація про роботу в окрузі. До речі, лише тут ми знайшли дописи про депутатські звіти, які традиційно стартують на початку року. Кожен пост – це унікальний контент. Тут можна дізнатися про реальні потреби жителів області під час війни. Аліна Коваль в обласній раді очолює фракцію Європейської солідарності. На вторгнення відреагувала у перший день кількома дописами із порадами, як не панікувати та з яких джерел черпати інформацію. Сторінка наповнена різним – новини, волонтерство, історії з фронту, але фактично кожна п'ята публікація на релігійну тематику. Депутатка всіляко бореться проти московського патріархату.
Сергій Яковлев, очільник фракції ВО «Батьківщина», має дві сторінки у Фейсбуці – особисту і робочу. Остання майже рік залишається з двома постами. Проте особиста розповідає про життя на фронті, адже у перші дні Великої війни депутат став на захист нашої держави. Про наміри долучитися до ЗСУ інформує публікація від 24 лютого. Сергій Яковлев закликав допомогти територіальному штабу. Тетяна Зеленко очолює фракцію «Радикальна партія» Олега Ляшка. На своїй сторінці про політичну діяльність не вказує. У перший день війни з виборцями поділилася відео, на кадрах пастор звертається до російських матерів. Публікації різного характеру з'являються систематично. Тематика волонтерства і багато розважального, милого і патріотичного контенту. Сторінка одного із них виконує функцію діалогу з виборцями. Інші обранці соцмережі як спосіб просування своїх політичних поглядів не застосовують.
І до інших тем. У Славуті відновив роботу дитячий садочок «Золота рибка». Окрім ремонту і забезпечення належного температурного рівня, обладнали укриття за всіма необхідними вимогами. А ще облаштували його так, щоб малеча, а тут більше півсотні вихованців, перебували в укритті, не відчуваючи хвилювань. Загалом же приміщення сховища розраховане на 150 осіб.
У Славуті запрацював ще один дитсадок, в якому облаштували укриття з кількома виходами. Підвал обігріли, провели воду й обладнали місця сангігієни, завезли обладнання та необхідну наочність. Кімнати з розфарбованими стінами склали таку собі квест-прогулянку, під час якої діти навчаються і розвиваються навіть під звуки сирен.
Ми в закладах продовжуємо такі роботи. Наразі об'єднали зусилля, і працівники комунальних підприємств і своїми зусиллями багато зробили. І дуже приємно, що працівники закладу, от вони були ініціаторами і вони все робили для того, щоб розпочати навчальний процес. Мене це радує. Я думаю, що це якраз той показник, коли і діти, і батьки, і викладачі працюють над єдиною ціллю – це створити належні умови, достатні умови, безпечні умови для перебування діток. Маємо бачити такий результат, це вже креативність, це вже для того, щоб дітки мали можливість без страху тут знаходитись.
Уже незабаром закохані усього світу та, зокрема, і українці відзначатимуть День Святого Валентина. Традиційно 14 лютого – це привід розповісти про почуття в листівках чи шляхом романтичних презентів. А чи відзначають таке свято хмельничани та що будуть дарувати своїм коханим, дивіться в рубриці «Питання дня».
Що плануєте дарувати своїй половинці на День усіх закоханих?
Кожен день щось дарую обов'язково. Ну а взагалі ми цей день не відзначаємо, тому що ми християни і розуміємо, що це свято нав'язане людству, причому дуже круто нав'язане. А взагалі то мені здається, що кожен день це щастя життя поруч з коханим.
О, це дуже важке питання. Ми ще думаємо над цим.
А зазвичай що даруєте і як відзначаєте цей день?
Ну, це якесь романтичне побачення.
Ну, це так, все.
А у вас?
Нічого не буду дарувати, може, квіти.
В мене нема половинки.
А зазвичай як відзначаєте це свято?
А в колі друзів або сім'ї.
А щось потрібне.
Наприклад?
Ну, не можу сказати. Парфуми, там щось таке.
А як відзначаєте це свято і чи відзначаєте взагалі?
Відзначаємо цього року вдома.
Кохання.
А окрім?
Ну, подарунок якийсь подаруємо обов'язково.
А як відзначаєте цей день зазвичай?
Ой, в кругу сім'ї. Двоє дітей маленьких. Та як ви думаєте, у нас навіть немає можливості вийти, навіть немає можливості виспатися.
Валентинки з чоловіком. Такий тихий вечір <laughs> сімейний.
Я не святкую.
А чому?
Не вважаю за свято.
Що плануєте дарувати своїм половинкам на День усіх закоханих?
Половинки немає, тому <laughs> не можу дати відповідь.
Даруйте тепло і любов близьким. Зараз це дуже важливо. А наразі ми прощаємося з вами до наступного інформаційного підсумку на Першому Подільському. Дякуємо за довіру і побачимось.